Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Минулого тижня у Сполучених Штатах Америки відбулись другі дебати серед потенційних кандидатів від республіканської партії в контексті майбутніх президентських виборів у 2024 році. Як я вже раніше зазначав, що відповідні дебати – це знову ж таки була спроба цих потенційних кандидатів якось протиставити себе фавориту серед республіканців. Мова йде про колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Але, як і я говорив раніше, так і є знову ж таки аналітика від Washington Post. Все показує, що другі дебати вони не суттєво вплинули на передові позиції Дональда Трампа. Традиційно дебати серед претендентів на партійну президентську номінацію розглядалися як шанс для кандидатів досягти переломного моменту у кампанії, показавши себе і здобути додаткову підтримку виборців, зазначає, до прикладу, видання Washington Post. Однак республіканські дебати у серпні та вересні багато в чому тільки підтвердили і закріпили лідерство Дональда Трампа серед республіканських претендентів. Стратег республіканської партії Майк Денегі в Вашингтоні Пост зазначає, що багато кандидатів критикували Трампа, але недостатньо, щоб це мало вплив. Зрештою, я вважаю, що статус-кво залишається. На додаток, республіканські дебати 27 вересня дивилось приблизно 9,5 мільйонів глядачів, що на 27% менше, ніж майже 13 мільйонів глядачів, які спостерігали за дебатами, які відбувалися 23 серпня 2023 року. Про це пише видання Politico. Це не є хорошим знаком для кандидатів, ім'я яких не є Дональд Трамп, додає видання. Хоча республіканські претенденти посилюють критику колишнього президента, зокрема і на дебатах, які відбувалися минулого тижня, також ідуть надії на наступні дебати в листопаді, щоб досягти зменшення підтримки Трампа. Багато хто у республіканській партії скептично ставиться до того, що дебати можуть кардинально змінити перегони. Про це також зазначає видання Washington Post. І тут треба знову ж таки додати, що критика Трампа, до прикладу, якщо взяти Рона Десантіса, так, то вона лише звучала у тому, що Десантіс Під час дебатів сказав, що от Трамп не прийшов і він пропав знову ж таки безвісті. Далі якось це не розвивалося з боку Рона Десантіса в контексті критики Трампа. Я можу сказати, що єдиний, хто так досить активно критикував Дональда Трампа, це є Кріс Крісті. І я у попередньому відео говорив більш детальніше, що говорив відповідний кандидат від республіканської партії в контексті колишнього президента США Дональда Трампа. Серед учасників дебатів, згідно з опитуванням, яке провели організації 538, Washington Post та Ipsos, найкращі результати показали губернатор штату Флориди Рон Десантіс, колишня губернаторка Південної Кароліни Нікі Гейлі та підприємець Вівек Рамасвамі. Десантіс, Рамасвамі і Гейлі наразі посідають відповідно друге, третє і четверте місце після Трампа у рейтингу республіканських претендентів згідно з даними організації 538. Їхня мета – посісти друге місце і вийти на пряме змагання з Трампом за республіканську президентську номінацію. Зараз мова йде не про Трампа, а про те, щоб вижити і рухатись вперед. Ти маєш потрапити до фіналу, отже, якщо ти вийдеш на вершину цієї групи, то ти потрапиш до гри за чемпіонський титул. А як тільки ти потрапиш на матч чемпіонату, все може бути, зазначилось у виданні Washington Post. Про це говорить один з радників виборчої кампанії Десантіс. Однак інші значні фігури в республіканській партії тверезо оцінюють шанси претендентів посунути Трампа у боротьбі за номінацію. Зокрема, металургійний магнат Енді Сабін, який підтримує сенатора Тіма Скотта, зазначив в розмові Washington Post: ніщо в дебатах не вплине на ту основну базу виборців Трампа. Найкращий варіант для інших претендентів – це те, щоб Трамп самознищився через усі проблеми з законом. Другий найкращий варіант – він отримає номінацію, обере одного з республіканських претендентів своїм віце-президентом. Також дотепер жодні події чи зусилля опонентів не змогли значною мірою похитнути популярність і підтримку Трампа серед його затятих прихильників. Наразі Трампу висунуто 91 кримінальне звинувачення у 4 судових справах, а також проти нього подано чимало цивільних позовів. Тобто видання Politico і Washington Post доходить висновку про те, що ось ці кандидати, так, Нікі Гейлі, там, Вівек Рамасвамі, Рон Десантіс, в даному випадку їм найголовніше потрібно зараз вийти на друге місце і вже після того думати про те, як боротися з Дональдом Трампом. Але враховуючи, знову ж таки, що у Трампа зараз високі рейтинги серед республіканців, буде це зробити максимально важко. І тут можна погодитися з ось цією останньою тезою про те, що найкращий варіант щодо Трампа, що він самознищиться через усі свої проблеми з законом. В іншому варіанті Трамп може обрати когось із претендентів, до прикладу, який знаходитись буде на другому місці на вибори в 2024 році як віце-президента. Тому будемо знову ж таки далі спостерігати за подіями, які будуть відбуватись в Сполучених Штатах Америки в контексті боротьби між претендентами від Республіканської партії США за можливість поборотись з Джо Байденом на президентських виборах у 2024 році. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!